Максим Кривош, якому 26 вересня оголосили вирок за 7 статтями Кримінального кодексу, зокрема вчинення теракту, нині перебуває у Луцькому слідчому ізоляторі. Сюди він прибув у липні 2020 року, розповів Суспільному керівник закладу Андрій Гульоватий. Утриманий 5 разів порушував режим перебування у СІЗО.
Після отримання розпорядження ми можемо говорити, що вирок набрав законної сили. Після чого буде направлені матеріали на розгляд комісії Західного міжрегіонального управління для його розподілу. І вже безпосередньо нарядом він буде направлений на визначену основу виконання покарання. Є в нього декілька порушень, 4 з них погашені, одне є зовсім свіже, жовтнем місяцем. Він нецензурно виражався в сторону працівників адміністрації, його було притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді догани. На даний час ніяких конфліктних ситуацій не виникає, утримується в двохмісній камері режимного корпусу.
Нагадаємо, 21 липня 2020 року Максим Кривош, погрожуючи зброєю, взяв у заручники водія рейсового автобусу та 12 пасажирів. Змусив водія їхати на театральний майдан Луцька та почав стріляти в повітря. Перемовини з Кривошем тривали більше 10 годин. Потім він здався правоохоронцям. 26 вересня головуюча у справі суддя Катерина Камінська оголосила вирок.
Призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання у виді 13 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності. Початок строку відбування покарання Кривошу Максиму Степановичу обчислювати з 21 липня 2020 року.
Обвинувачений сказав, що оскаржувати вирок не буде. Прокуратура теж не оскаржуватиме. Коли вирок набере законної сили, Суспільне запитало у суді спікера Луцького міськрайонного суду Андрія Подзірова. Він сказав, що прокоментує ситуацію завтра.